Чому про Леоніда Кучму майже ніколи не говорять із захопленням? Та цю постать точно не варто забувати. Сьогодні поговоримо про людину, яка залишила відбиток в історії незалежної України, про його зростання від звичайного інженера до чи не найвпливовішого депутата країни. Поговоримо про його досягнення та провали і спробуємо відповісти на складне питання. Чи був Леонід Кучма тим, хто врятував українську державу? Чи, можливо, навпаки, заклав початок її майбутніх проблем? Відповідь на це питання значно складніша, ніж здається на перший погляд. Кучма Леонід Данилович народився дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в селі Чайкине, що у Чернігівській області. Батько майбутнього політика брав участь у Другій світовій і загинув на фронті у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Через рідне село майбутнього політика лінія фронту тоді прокотилася двічі. Людям, зокрема й сім'ї Кучми, доводилося втікати в ліси і дбати про власну безпеку, добуваючи їжу та одяг. Тобто дитинству майбутнього політика точно не позаздриш. Та такі життєві виклики не зламали його духу. Подорослішавши, Кучма розпочав навчання в Дніпропетровському університеті за спеціальністю інженер-механік в галузі ракетної техніки. Чому саме така спеціальність? Як згадував сам політик, йому було соромно зізнатися, що на вибір спеціальності вплинув розмір стипендії. Її розмір становив чотириста рублів, тоді як на омріяній філологічній спеціальності лише сто вісімдесят. Через брак коштів життя було дуже скрутним. До рідної Чернігівщини, за словами Кучми, нерідко доводилось добиратися, не сплачуючи за проїзд. Або, як кажуть в простому народі, їхати зайцем. Але зовсім скоро настане момент, який назавжди змінить життя молодого хлопця. Закінчивши університет в тисяча дев'ятсот шістдесятому, Кучма влаштувався на роботу в конструкторське бюро під назвою «Південне». Тут він виконував обов'язки звичайного інженера. Саме ж підприємство займалося розробленням військових та космічних ракет, ядерних боєголовок і різноманітних космічних приладів. Про розвиток кар'єри в радянський період життя Кучми у нас немає великої кількості інформації. Загалом, за більш ніж наступних тридцять років, його кар'єрі точно можна позаздрити. За кілька десятиліть майбутній політик кілька разів змінював посаду. І в кінцевому результаті в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Леонід Данилович зайняв посаду генерального конструктора. Одночасно із таким яскравим ростом в житті амбітного чоловіка відбулися ще дві важливі події.
Перша – це одруження із Людмилою Талалаєвою. Сімейна пара прожила разом уже більш ніж шістдесят років та спільно виховала доньку. А друга важлива подія, що точно змінила майбутнє Леоніда Кучми, це вступ до Комуністичної партії. Через багато років ця подія дозволить йому стати головним секретарем партійного комітету у власному бюро. А це, в свою чергу, надасть йому можливість вести кадровий контроль, впливати на управлінські рішення і комунікувати з іншими високопосадовцями Комуністичної партії. Іншими ж словами, ця посада принесла широкі повноваження на підприємстві та впливові зв'язки по всій державі. Найвища кар'єрна точка в космічно-ракетній галузі настала в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Тоді Леонід Кучма зайняв посаду генерального директора Південного машинобудівничого заводу, одного з найбільшого в світі заводів, що виготовляв бойову зброю та космічні ракети. Цій посаді Кучма присвятив цілих шість років, аж до дев'яносто другого. Здавалося б, чого ще потрібно для хорошого життя. Досягнувши піку в кар'єрному рості, Кучма ступив на шлях нової вершини, а саме політичної. І цей шлях вплине не лише на його долю, а й на долю всієї країни. Перш ніж потрапити до великої політики, Кучма уже отримав деякий політичний досвід. Так, ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому його обрали обласним депутатом Дніпропетровської області, а через два роки – депутатом сучасного міста Дніпра. До Верховної Ради Леонід Данилович потрапив після парламентських виборів у березні тисяча дев'ятсот дев'яностого. Тоді він увійшов до складу комуністичної більшості. Ставши народним депутатом, на його плечі лягла відповідальність займатися питаннями оборони і державної безпеки. Важлива подія, яка невдовзі сталася в історії становлення незалежної держави – прийняття Декларації про державний суверенітет шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Достеменно нам невідоме ставлення майбутнього президента до цього документу і до ідеї незалежності загалом. Та факти вказують на те, що Кучма тоді не прагнув проголосити незалежну Україну. В своїх спогадах він постійно намагався уникнути згаданої декларації, а під час запровадження правок до документу, де голосування відбувалось поіменно, голос Леоніда Кучми був ані за, ані проти.
Тож навряд станом на дев'яностий рік політик підтримував ідею незалежності. І наступні факти, про які ми згадуватимемо, ще раз це підтвердять. Паралельно з цим, в липні тисяча дев'ятсот дев'яностого року Леоніда Кравчука було обрано на посаду глави Верховної Ради України. Як це вплинуло на Леоніда Кучму? Не знаємо, співпадіння це чи ні, але його ідеологічні переконання дещо змінилися на користь націонал-демократів. Та незважаючи на це, на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Кучма уже відкрито виступав за збереження Радянського Союзу. Але, як він заявляв, збереження того Союзу, де Україна залишиться суверенною державою. Також він вважав, що без ес ер ес ер Україна не зможе довго проіснувати через слабку економіку та загрозу збереження міжнаціонального миру. Та зовсім скоро політик змінить свою думку. Станеться це аж у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року після невдалої спроби державного перевороту в ес ер ес ер. Чому майбутній президент так пізно підтримав ідею вільної України? Невдовзі дізнаємось. Із процесом розпаду Радянського Союзу особисті справи Кучми стали кепськими. Престиж космічно-ракетного підприємства різко впав. Перспективні проєкти почали згортатися. Можливо, саме через власні інтереси Леонід Данилович прагнув зберегти Союз. Ситуація із промисловістю була складною не лише на підприємстві політика, а й по всій країні. Економічна криза, інфляція, нестача сировини – все це негативно вплинуло на економіку держави. В цих умовах в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого президент України Леонід Кравчук запропонував Кучмі стати новим прем'єр-міністром, як людині із великим досвідом роботи у виробничій сфері. Під час спроб покращити ситуацію між прем'єром та президентом виник конфлікт. Кучма прагнув більше повноважень, бо без них, за його словами, не зможе покращити економіку. Та Кравчук постійно відмовляв. Тож у жовтні дев'яносто третього прем'єр-міністр подався у відставку і фактично став головним політичним опонентом Кравчука. Цей вибір точно був вдалим. На тлі конфлікту популярність президента різко падала, добробут населення лише погіршувався, а політики, замість того, аби вирішувати проблеми, були зайняті боротьбою одне з одним. Протистояння могло тільки посилюватись. Проте Леонід Кравчук заявив про проведення дострокових президентських виборів. І саме ця подія змінила геть усе.
Під час передвиборчої кампанії усі прекрасно розуміли, що найбільша боротьба відбудеться між чинним президентом Кравчуком та колишнім прем'єром Кучмою. В своїй передвиборчій кампанії останній відверто виступав за максимальне зближення з Росією, надання російській мові статусу офіційної, боротьбу з корупцією та розв'язання всіх економічних і соціальних проблем. І от одна з найважливіших подій в житті депутата сталася. десятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Леонід Кучма здобув невелику перевагу під час другого туру голосування, набравши більш ніж п'ятдесят два відсотки голосів. Перший президентський термін Кучми мав як свої досягнення, так і власні провали. Одна з найперших проблем, із якою зіштовхнувся новий президент – процес ядерного роззброєння України. Будучи тісно пов'язаним із ракетобудівництвом, Кучма, як ніхто інший, розумів усі наслідки цього рішення. На тлі погіршення відносин із Росією, ще будучи прем'єр-міністром, він прагнув залишити невелику кількість ракет для стримання наших сусідів, і його думка багато що означала для інших політиків. Та після його звільнення від цієї посади українська влада дещо змінила свою позицію. Попередній президент Кравчук, відео про якого уже є на каналі, у тристоронній заяві із Росією та С Ш А заявили про намір України відмовитися від ядерної зброї. Тому, ставши президентом, Кучма вже не мав особливого вибору в ядерній політиці. Відтак, п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року був підписаний договір, який ми знаємо під назвою Будапештський меморандум. За ним Україна погодилася віддати ядерну зброю в обмін на гарантії безпеки. Сьогодні можна довго сперечатися, наскільки вигідним було це рішення, та сам Будапештський меморандум аж ніяк не був для нас вигідним. В ньому не було ні чітких гарантій безпеки, ні справедливої фінансової компенсації. А наслідки цього договору Україна проживає і сьогодні. Після приходу до влади Кучма зіштовхнувся із однією не менш серйозною проблемою – сепаратистські настрої в Криму. Ситуація була вкрай важкою, особливо в лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли на виборах президента Криму переміг Юрій Мєшков. Саме так, Крим колись мав навіть власного президента. Якщо хочеш більше дізнатися про це, напиши в коментарях, і тоді на цю тему вийде окреме відео. Чому для нас це так важливо знати? Юрій Мєшков обрав курс на зближення з Росією, особливо в економічному плані.
Тоді Кучма наказав силовим структурам врегулювати ситуацію без запровадження надзвичайного стану на півострові. Та на наше щастя, між самими сепаратистськими силами виник конфлікт. На тлі їхніх суперечок Кучма взяв під контроль кримські відділення Міністерства внутрішніх справ, Міністерства юстиції та Ес Бе У. Кінець конфлікту відбувся в березні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. Кучма ліквідував посаду президента Криму і оголосив проведення спецоперації українських силовиків. Поставлене завдання виконали успішно. В результаті було захоплено будівлю парламенту автономії, а першого й останнього президента Криму депортовано до Росії. Та, як згодом виявилось, усунення Мєшкова було замало. Аби врегулювати ситуацію, потрібно було домовитись із самою Росією, щоб та не втручалася у внутрішні справи України та півострова загалом. Після довгих перемовин це нарешті сталося. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році президенти обох держав підписали низку угод, що стосувалися поділу Чорноморського флоту, але що важливіше, вони підписали договір про дружбу, співробітництво і партнерство. І тоді проросійські настрої в Криму поступово зникли, як і амбіції самої Росії щодо цих земель. Але всі ми тепер знаємо, що це лише тимчасово. До інших зовнішньополітичних заслуг Кучми в часи першої каденції можна віднести суттєве зближення із Європою. Тут можна згадати про вступ України в Раду Європи, підписання Хартії про партнерство із НАТО, указ про стратегію інтеграції України до Європейського Союзу. На перший погляд нам навіть може здатися, що крок в сторону Європи зроблено успішно. Та згодом сам Леонід Кучма відмовиться від нього. А тепер поговоримо про ситуацію всередині країни за президентства Кучми. Як ми знаємо, економіка держави в лихих дев'яностих перебувала в повному хаосі. Тож Леонід Кучма створив програму радикальних економічних перетворень. В результаті цих реформ йому вдалося змінити і стабілізувати нову національну валюту – гривню. Також була здійснена ціла низка перетворень в сфері приватної власності та переходу на ринкові відносини. Проте далеко не все в його економічній політиці було успішним. Стратегія боротьби з організованою злочинністю провалилася. В державі розквітала корупція, а також посилився вплив олігархів. На тлі такої ситуації добробут звичайного населення різко впав. Низькі зарплатні та пенсії призвели до пошуку роботи за кордоном.
Поширеним стало ухилення від сплати податків та нелегальне працевлаштування, а величезна корупція призвела до політичної боротьби та суперечок за контроль над ресурсами країни. Та не одними провалами закінчилася діяльність героя нашого відео. Одна з найбільших заслуг другого президента України – прийняття нової Конституції. Перші кроки щодо цього були зробленими ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тоді головою Конституційної комісії був Леонід Кравчук. На перший погляд здавалося, що все було добре. В липні дев'яносто другого фінальний проєкт Конституції було продемонстровано перед населенням. Але економічні проблеми лихих дев'яностих не дозволили тоді затвердити її. Після президентських виборів дев'яносто четвертого року питання знову набуло актуальності. Кучма грамотно підійшов до вирішення проблеми, скоротивши склад Конституційної комісії і залучивши до неї представників усіх гілок влади. Сам Кучма разом із головою Верховної Ради Олександром Морозом виступили співголовами комісії. В ході написання головних конституційних положень між депутатами виникла суперечка. Леонід Кучма прагнув зосередити більше повноважень в своїх руках. З цим, власне, і був пов'язаний конфлікт. Що ж він хотів змінити? Ним було висунуто ідею, що президент повинен очолити уряд і самостійно назначати міністрів. Та через суперечки Леонід Данилович пішов на компроміс із парламентом. Президент не став главою уряду, проте отримав великий вплив під час формування його складу. Попри всі конфлікти, нарешті, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, після двадцятичотирьохгодинної сесії, Верховна Рада прийняла Конституцію України. Час йшов, а разом із ним закінчувався перший президентський термін. Напередодні нових президентських виборів Леонід Кучма заявив, що не встиг зреалізувати всіх задумів і перейняти перевірений досвід європейських держав. Тому, за його словами, він має повне право боротися за другий президентський термін. За підсумками першого туру, в наступний етап виборів пройшли чинний президент Кучма та лідер комуністичної партії Петро Симоненко. В кінцевому результаті перемогу у другому турі здобув чинний президент України.
Розпочавши другий термін, Кучма запропонував нову стратегію економічної та соціальної політики, яка увійшла в історію під назвою «Україна. Поступ у двадцять перше століття». Проте обіцянки Кучми збудувати потужну економічну державу залишилися лише словами. На додачу, зовсім скоро станеться подія, яка переверне життя президента із ніг на голову. В листопаді двохтисячного року політичний конкурент президента Олександр Мороз заявив про присутність компромату на Кучму. І цей компромат вдарив по його авторитету серед всього населення України. Мороз заявив, що президент України причетний до вбивства опозиційного журналіста Георгія Гонгадзе. шістнадцятого вересня двохтисячного року журналіст безслідно зник. А на початку листопада було знайдено його тіло без голови. А якщо ти хочеш більше дізнатися про це, напиши в коментарях, і тоді на цю тему вийде окреме відео. Доказом причетності президента до цієї справи стали плівки майора Мельниченка. На них ведеться аудіозапис розмови майора із Кучмою в його особистому кабінеті. На записі звучав голос президента України, який виявляв невдоволеність через діяльність журналіста і вимагав від силовиків покарати його. Ця подія стала причиною справжньої інформаційної війни між Кучмою та його політичними противниками. Поширення інформації про касетний скандал вплинуло не лише на суспільні настрої, а й на політичну ситуацію. В ході протистояння одного з політичних конкурентів Кучми, Віктора Ющенка, було звільнено з посади прем'єр-міністра. Це ще більше вдарило по репутації президента, адже в народі це одразу почали трактувати як ефективному прем'єру-реформатору не дало допрацювати корумповане та злочинне оточення президента. Відтоді в Києві почали проходити акції під назвою «Україна без Кучми», а в дві тисячі першому році вони поширилися по інших регіонах України. Верховна Рада навіть кілька разів намагалася розпочати через це імпічмент. Проте успіхом це не увінчалось. Як і всередині держави, в міжнародній політиці справи також бажали кращого. Тож давайте розберемось, як так сталося.
В зовнішній політиці під час другого президентського терміну Кучма обрав курс на багатовекторність. Він заявив, що Україна зацікавлена в європейській інтеграції так само, як і в співробітництві з Росією. Із кінця тисяча дев'ятсот дев'яностих як НАТО, так і Європейський Союз почали активно розширювати свої території на схід Європи. Наші сусіди, як от Польща, Румунія чи Словаччина, почали активні переговори щодо вступу в НАТО, а згодом і в Є С. І при таких обставинах українське керівництво обирало стратегію європейського вибору України. На перший погляд здавалося, що все було добре. Але касетний скандал та масові протести проти президента Кучми підірвали міжнародне становище України. І здавалося, що ж робити далі? Та при такому розкладі Росія пішла Кучмі назустріч. Сам президент вирішив зробити крок уперед перед Росією, щоб в такий спосіб продемонструвати Заходу: якщо ви не підтримаєте Україну, то Україна зблизиться з Росією. А на початку дві тисячі третього року сталася подія, яка ще більше поглибить симпатії Леоніда Кучми до Росії. Президента України призначили на посаду голови Ради голів держав Ес ен де. Але зовсім скоро надія на росіян розвіялася. В кінці того ж дві тисячі третього року між державами стався конфлікт. Пов'язано це із будівництвом дамби від російського берега до українського острову Тузла. Це сприйнялось як серйозна провокація, адже при таких обставинах росіяни могли впевнено представити свої претензії на власність острова. Тому довіра до наших сусідів вкотре похитнулася, а зовнішньополітична орієнтація Кучми зазнала провалу. дві тисячі четвертий рік. Другий президентський термін Кучми доходить до кінця. Та політична партія «Християнський рух» висунула кандидатуру українського політика на третій президентський термін. Конституційний суд визнав це право, так як перший президентський термін Леонід Данилович розпочав до прийняття чинної Конституції. Та сам Кучма відмовився балотуватись, надаючи перевагу іншому кандидату, тодішньому прем'єр-міністру Віктору Януковичу. Що ще цікаво, в кінці другого президентського терміну президент розпочав підготовку нової політичної реформи. За її задумом, можливості президента значно обмежились би.
Натомість повноваження прем'єр-міністра України мали би збільшитись. Для чого це було зроблено? Скоріш за все для того, щоб зберегти за близьким оточенням Кучми високий вплив у державі. Ходили чутки також про те, що тодішні політичні сили виступили за те, аби новим прем'єр-міністром України став сам Кучма. Проте підтверджень до цієї інформації у нас немає, а спроба здійснити реформу загалом зазнала провалу. Сам президент заявив, що після закінчення другого терміну піде геть із великої політики. І на диво, політик дотримався свого слова. То чим далі займався Леонід Кучма? Давайте дізнаємось. В дві тисячі п'ятому році він став главою президентського фонду «Україна». До основної діяльності фонду входила підтримка освіти та науки, фінансування культурних проєктів, сприяння розвитку обдарованої молоді, книговидання, підтримка сільських бібліотек тощо. Також при фонді працював Інститут стратегічних оцінок, який займався аналізом економічної ситуації в країні. Весь цей час тривав суд над справою Гонгадзе, та у дві тисячі восьмому році він нарешті закінчився. Трьох представників міліції, які скоїли злочин, засудили. Встановити ім'я замовника вбивства так і не вдалося. Хоча стверджувати, що це зробив Кучма, теж ніхто не став. А як ти думаєш, чи причетний другий президент України до вбивства Гонгадзе? Напиши в коментарях. Та розслаблятися було зарано. У дві тисячі одинадцятому році проти Леоніда Даниловича повторно відкрили кримінальну справу через вбивство журналіста. Та, на щастя для нього, все виявилось марним. Суд не знайшов достатньої кількості доказів, спрямованих проти другого президента України. Під час подій Революції Гідності Кучма прославився своїми публічними виступами. Разом із попередніми президентами Кравчуком та Ющенком вони закликали Януковича та опозицію об'єднатися перед спільними викликами. Проте їхнє прохання залишилося непочутим. І на тлі таких несамовитих подій відбулося повільне повернення Кучми до політичного життя країни. Після початку війни на Донбасі в дві тисячі чотирнадцятому році за проханням тодішнього президента Петра Порошенка Кучма став учасником тристоронньої контактної групи із Росією та О Б С Є.
Під час переговорів він намагався врегулювати війну на сході України мирним способом. На цій роботі другий президент України залишився із перервами до дві тисячі двадцятого року. Найбільшою його заслугою на цій посаді стало підписання Мінських домовленостей із Росією, які мали би мирно врегулювати конфлікт на Донбасі. Отже, Леонід Кучма – це постать, яку не так легко оцінити. Його президентську діяльність не можна назвати ані успішною, ані провальною. За його каденції Україна вибралася із економічного хаосу, зберігши при цьому власний суверенітет. Не варто забувати й про появу нової конституції та нової національної валюти – гривні. Але водночас саме за його президентства сформувалася система, яка породила корупцію, олігархію та високу недовіру до влади. Чи врятував Леонід Кучма українську державу? У короткій перспективі – так. Чи заклав він підґрунтя проблем, з якими ми живемо досі? Ймовірно, що також так. І саме в цій суперечності вся суть його президентської спадщини. А тепер цікаво почути твою думку. Напиши в коментарях, ким для тебе є Леонід Кучма? Рятівником держави чи президентом, який заклав її проблеми? Якщо це відео було для тебе корисним, не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал і не забудь поділитися своїми думками в коментарях. Попереду ще багато цікавих історій.